Якщо коротко сформулювати, навіщо з вашого клієнта робити організатора і замовника вбивства комусь, якщо цей хтось є? Навіщо?
Ця ситуація дуже приваблива для потерпілих. Саме його зробить винними в цьому злочині.
Привабливо у якому сенсі?
В матеріальному. Тобто тут більше економіки, чим чогось іншого.
Ви вважаєте, що потерпілі таким чином, перекинувши вину на вашого клієнта, отримали якусь економічну фінансову вигоду?
Безумовно. Про речі матеріальні, про які я вже сказав, це одна ситуація. Друга ситуація – це корпоративні права. Син Роман Суслова є юридичним співвласником підприємства, на балансі якого знаходиться 4 Рум торговельний центр. Він за ініціативою Міністерства внутрішніх справ позбавлений права приїжджати в Київ. Йому заборонили на 5 років в'їзд в Україну, йому не надають документи стосовно його підприємства, він не може провести аудит.
Тобто таким чином, по суті, він не може реалізувати свої права власника?
Абсолютно, абсолютно.